І далі ще про події за межами нашої держави. Так, у Польщі місцеві мешканці погрожували українці та її двом дітям, називали їх непотребом і кричали, щоб вони поверталися, звідки приїхали. Про це повідомляє Радіо Свобода Європа. Суперечка сталася у парку у Кракові, де нині мешкає жінка.
Випадково потрапив м'яч в собаку. Та пані почала дуже кричати на нас, що типу її собака це не є як така брамка. Я їй пояснюю, що ну так, ну ніхто не вважає вашу собаку воротами, да? Ну типу, вибачте нас, будь ласка, і все нормально. Ні, ця пані далі продовжувала казати, що типу я чую, що ти українка, що типу з тобою тільки так і треба грубо розмовляти.
І ось жінка зняла цю сварку на відео та звернулася до поліції, але там не відреагували, тому українка опублікувала відео з принизливими словами поляка в інтернеті. І от після цього у соцмережах з'явилися сотні коментарів на підтримку українки. Громадяни Польщі писали, що більшість із них досі підтримують нашу країну і їм соромно за їхнього співвітчизника. Після розголосу поліція почала розслідування. Кривдника загрожує до 3 років в'язниці.